Привіт! Помалюємо? Сьогодні я пропоную тобі намалювати осіннього їжака, але він у нас буде незвичний, а казковий із осіннім листочком дуба. Розпочинаємо з того, що робимо наш ескіз. Трішечки ліворуч від нашого центра ми промальовуємо, де буде йти наш листок. Ось так. І промальовуємо ось цю таку нерівну центральну нашу прожилку. Угу. Тепер малюємо, я думаю, всі бачили, хто не бачив наш дубовий листочок, він такий у нас нерівні в нього краї. Угу. І йде сюди, сюди і сюди. Ця частинка, вони не повинні бути однакові. Вони відрізняються одна від одної. Чим нижче йде, тим у нас менші ось ці такі наші так, складочки. Тепер промальовуємо тіло нашого їжака. Один, два, ніби кружечок. Ніжка буде йти, він у нас сором'язливий. Один, два. Всерединку одна і друга, точно так. Угу. Ось так ми схематично показуємо. Так, лапа буде йти сюди. Раз. Пальчики. Один, два. Назад опускаємося. Три. Пальчики. Одна. Ось ця буде ось тут поруч. Один, два, три і чотири. Повертаємося сюди. І тут буде наша ще одна лапа. Угу. Тепер очі. Так, він у нас такий сором'язливий, соромиться. Промалюємо трішечки. Ось сюди наші оченята. Ось ця частинка. І ось тут він у нас буде виглядати.
Угу. Одне око сховалося, повністю не видно кружечок, інше більше видно, воно ближче сюди йде. Угу. Брівки. Так. Ось ці райдужні наші частинки, зрачки. Ну і показуємо, де наш їжачок. Ось тут він буде, його буде, так, ці частинки. Колючки прибираємо губку, беремо пензлика, і це буде у нас робота аквареллю. Розпочинаємо з того, що краєчки нашого листочку так ми покриваємо ось так водою. Угу. Беремо коричневий колір і коричневим кольором проходимося по краєчку нашого листка ось так коричневим кольором. Угу. Далі точно так коричневий осінній листок. Хто не встигає, будь ласка, натискайте на паузу, виконуйте до того етапу, що виконала я, відтискайте потім паузу і продовжуйте вже разом зі мною. Не поспішайте. Додаємо всі відтінки так, нашого коричневого. Не боїмося, коричневий змішуємо з ось таким світлим зеленим. Далі наш листочок профарбовуємо. Не всюди він повинен бути, да? Ідентичний, однаковий, десь темніше, десь світліше, як вам до вподоби. Не поспішайте. Беріть ті кольори, які вам так більше подобаються. Але це повинні бути так, так як у нас листочок осінній, не беріть занадто Такі кольори, які будуть не підходити, так, до нашого листка. Угу. І поступово наш листочок ми зафарбовуємо. Не заходимо на наші лапи. Так, минаємо їх. Додавайте, грайтеся з кольорами. Так. Не бійтеся. Так, десь переборщити листочок наш повинен бути такий насичений різними відтінками коричневого, жовтого, що ми зараз з вами і робимо. Так, і поступово вже в нас вимальовується наш листок, пальчики. Угу. Так, такий у нас різнокольоровий.
Наш листок. І тепер беремо темніший коричневий, і що ми з вами зробимо, це промалюємо прожилочки. Всі наші виступи, які є на нашому листкові. Нехай розтикаються фарби. Нам не потрібно зараз ідеально чітких ліній. Так. Тут я хочу зробити трішки темніший. Ось такими мазками. Трішечки розтягуючи. І тепер нашим коричневим буду робити прожилочки краєчком пензлика. І йдуть вони до краю нашого листка. І далі я всюди їх промалюю. Ось так, десь вони там перериваються. Десь чіткіше, десь менше видно. Угу. Ось так. Очі у нашого їжака будуть такі зелено-сірі. Якщо у вас немає такого кольору, можете змішати на палітрі зелений і трішечки чорного. Так, я також це роблю. І замальовуємо ось цю райдужну оболонку. Так, нашим зелено-сірим кольором. І тільки не забувайте лишати бліки, так, світлі частинки у наших очах. Ось тут вгорі я лишила і внизу Також лишаю. Угу. І точно так буду робити у нашому наступному оці. Так, другому вгорі світла частинка. І внизу також я лишаю світлу частинку. Якщо вже ви випадково там так замалювали, нічого страшного, ми з вами зробимо потім це все білим кольором. Нічого тут такого немає. Змішуємо на палітрі далі чорний із сірим кольором. І зараз з вами будемо промальовувати лапи. Так, пальчики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, повністю по наших ескізах промалювали. І ось цю частинку так затемнили. І цим пензликом промальовуємо ось сюди, ось так. Десь вони там виглядають. Коротше, довше наші колючки. Так само і з цієї сторони. Унизу буде трішечки менше, так, і донизу ось сюди будуть розширюватися ніби. Угу. Так, промалювали ось тут повністю до нашого доходу, до нашої, да, лапи. Тепер промальовуємо ось цю лапку. Угу. І ведемо по нашій так, лінії ескізу. І далі просто ми проводимо ось так. І буде в нас розтяжка.
Угу. Беремо темніший зелений, обводимо ніби нашу ось цю райдужну оболонку насиченішим зеленим. Угу. І потім чорним кольором ми обведемо наші очі, коли вже буде зафарбований так наш весь їжак. Угу. Зафарбовуємо його на палітрі, змішуємо сірий. Так, і ось так сірим кольором. Це наш листочок, більш насиченіший, сірий, поруч з листочком насиченіший. І потім туди далі будемо робити розтяжку. Вимили пензлика і зробили розтяжку. Сюди так само. І далі промалювали нашого животика нашим сірим кольором сюди по формі. Трішки додали сірішого на нашу лапу. Не бійтеся домальовувати наші штрихи. Так. Угу. Тепер беремо більш широкий пензлик, і нам потрібен коричневий, змішуємо із чорним і більш таким, да, ширшим пензликом промальовуємо наші товщі, так, колючечки і промальовуємо відразу нашу ніжку.
Одна, інша, так само, ідентична. Так, у середину, я вже казала, так, що наші ніжки повинні стояти ось так. Вирівнюємо, так, щоб однакові. Угу. І тепер нашим ось таким кольором промальовуємо наші ось ці голочки. Ось так. Сюди. Ось так. І далі на цю сторону. Угу. Так. Розтяжка. Так, тепер беремо тоненький пензлик і домальовуємо наші очі так, робимо брівки. Обов'язково дивіться, щоб висохла наша ось ця частинка, щоб не розтеклося. У мене висохло. Я малюю одна брова, інша брова. Тепер малюю ось цю нашу частинку всередині, зафарбовую. Угу. Обережно краєчком пензлика і зафарбувала повністю. Одна, угу. Друга частинка. І краєчком пензлика обвела наші очі. Угу.
Так, оченята є, трішки темніше. Ось тут пройшлася. Угу. Зробила розтяжку. Ось тут також додаю наших колючок, перебираю лінію, яка не потрібна. Угу. Роблю коричневим. У нас тут буде падати тінь. Я її також роблю від нашого їжачка. Промальовую гарно його колючечки. Угу. Змішую чорний із коричневим і краєчком пензлика промальовую ось ці частинки. Так. І тепер тоненькі наші колючки промальовую ще ось так. Ось тут, догори, декількох частин, так. І ось тут ми робимо так, таке темніше пів кружечок, такий навіть овал, я б більше сказала б. Так, це буде наше вухо нашого їжачка. Угу.
Тіняємо. Ось тут. Ось так, і трішечки додаємо коричневого ось сюди, ось такими мазочками, і додаю коричневого до нашого ще листка. Небагато, в деяких тільки місцях. Вимиваю пензлика. І розтягую. Так, наш їжачок сховався за ось так за листочком. І визирає. Так. Бліки наші є. І роблю такі ніби листочок довго лежав. Так, ось такі по ньому плямки. Сірим і потім розтяжка. Наш їжак готовий. Підписуйся на наш канал, не забувай лишати лайки. І до нових зустрічей з вами на нашому каналі. До побачення!